Привіт, дітки! Я Оленка. Завітала сьогодні до вас у гості та принесла із собою музичну казку. Ви послухайте, будь ласка. Уже весна настала, усе навкруг зачарувала. Так і хочеться, малята, на дворі швидше погуляти. Одного разу на прогулянку пішла та у поле квітів потрапила, а там таке побачила. Квітне поле синім рястом, чути його передзвін. Це у бубонці завзято, разом з вітром грає він. Поруч нарциси розквітали та у ложечки заграли.
Ложки, ложки, ложечки взялись танцювати, веселяться ложечки, тішаться малята.
Тут барвінок бубон взяв, ритм веселий відбивав. Ось сопілка зазвучала, це ромашка вигравала. Бом та бам, бом та бам, б'є бузок у барабан.
Барабан, бара-бара-барабун, барабун, барабун, бара-бара-барабин, барабин, барабин, бара-бара.
Барабун, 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 бара-барабан, бан, барабан.
Раптом суперечка зав'язалась, в кого кращий інструмент. І заграли, зазвучали всі вони в один момент.
Парам-пам-пам, парам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам. Парам-пам-пам, парам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам.
Кожен інструмент чудовий, має неповторну мову, а як разом вони грають, чарівною музикою душу огортають. Я, щоб квіти не лякати, пішла далі мандрувати. Далеко ще їх оркестр чути, такої пригоди мені довго не забути.